Привіт усім, з вами Бронька, і це таке невеличке признання. Ну, ви, знаєш, всі будете здогадуватися, який я канал, це все. Да, ви вгадали. Я канал MLP Love і MLP Love Pony. Ну, це один канал, просто я його перейменувала, бо там у мене були якісь проблеми. Мене вчителька сварила, що я маю канал на Ютубі. Я просто сказала, що я типу його видала, по-справжньому збрехала, тому що я не хотіла вас потеряти, мої няшечки. Але тепер мене перенастроїли Windows, це було може вже місяць назад. Мені перенастроїли Windows, і я не змогла зайти в YouTube, тому що я забула і логін, і пароль. І я створила новий аккаунт, і тепер мій канал це Mlp Crystal brony star. Ну, дякую, що ви всі підписуєтеся. Вибачте усім, кому я писала, що я не знаю такий канал, просто я хотіла подивитися, як ви будете реагувати на те, що у вас появилася нова подруга, як ви будете до неї ставитися, це все. І я тепер не буду вас сумніватися, тому що ви мої няшки, ви супер круті. І, кстати, мені прийшло письмо, да-да-да, це письмо від Машеньки Заєць. Коротше, зараз вам буде обзор на нього, ну не в цьому відео, а в другому. Дивіться усі. Всім пока.